Ієромонах Свято-Успенського чоловічого монастиря Герман щиро радіє, що є люди, які своєю поезією зачіпають душевні струни людства та прославляють Бога. Саме такою він вважає збірку віршів Любові Ярмолюк «П'ята заповідь». Особливо йому приємно те, що авторка обрала саме п'яту заповідь закону Божого, в якій йдеться про повагу і любов до батьків.
Це одна із 10 заповідей Господніх, в якій Господь за виконання її щось людині обіцяє. Обіцяє, що добре і довге життя людина буде мати на землі. Ця заповідь була, є і буде актуальною завжди в нашому житті.
Соціальні напруги, які людство переживає у суспільстві, так чи інакше відображаються на долях громадян та атмосфері у сімейних стосунках. Саме через них ми часто забуваємо про найрідніших і, на жаль, невічних людей – наших батьків. Уся збірка поезій пронизана теплом та повагою до мам і тат.
Я хочу залишити якийсь світлий, ну, слід після себе на цій землі. Ось. І низький уклін всім, всім, всім батькам, особливо тим, які пішли з життя. Подзвоніть тим, хто живий, і скажіть, що ви їх любите і чекаєте.
«П'ята заповідь» – це вже друга поетична збірка Любові Ярмолюк. Та на цьому поетеса зупинятись не збирається. Вона писатиме і надалі, аби нести читачам в серці щиру любов, надію і віру в щасливе майбутнє. Катерина Мункач, Віталій Гудилко, випуск новин.